Ремонтують автомобілі, перевозять посилки та хліб на Чумацький шлях. Мова йде про водіїв рейсового автобусу Дніпро-Петропавлівка Олександра та Івана, які допомагають волонтерам громадської організації “Єдина нація”.
Да я сам пока не. Так,
Так, що це ми тут вантажимо?
Хліб на Чумацький шлях.
Ага.
Кожні 2-3 дні наші хлопці відвозять цей хліб нашим військовим і Наталочки на Чумацький шлях.
Ага.
все. Водитель рейсового автобуса Дніпро-Петропавлівка. Начав допомагати на пункті. Ну, со мною їздила Люба Правда. Ми їхали по дорозі, вона зі мною спілкувалася і розмовляла, як тяжко їм на пункті працювати. І ми з моїм напарником попали до них в колектив і їм допомагаємо. Коли є можливість, ми їм допомагаємо збирати до хлопців, коли вони їдуть. Якщо передають передачки там, ну, воєнним там, з Дніпропетровська або там, з Павлограда, ми їм привозимо. Так же само їздимо там, возимо хліб. Хлопці остається хліб, ми забираємо цей хліб і відвозимо там на Чумацький шлях. Їздимо на нову почту, забираємо, якщо треба, посилки оттуда, возимо туди посилки, якщо треба хлопцям відправляти. Кожен щось робить, такого нема, щоб ми не робили. Є можливість, ми допомагаємо. Нема можливості, що ми не допомагаємо.
Я як пасажир цього рейсового автобуса, бо кожного дня їздю на роботу Першотравенськ. Говоримо про роботу, про волонтерство наше. І таким чином хлопці запропонували, якщо треба допомога, там гукайте, ми будемо допомагати. Буває таке, що дуже багато приходить груза на нову пошту, от, а машина або не на ходу, або не влазить, то хлопці з задоволенням погоджуються забрати груз, відвезти. Їздили на схід, на Кураховський напрямок, і на Саша був як в якості водія. Йому це сподобалося. Настрій, спілкування з військовими, знайомство. Він до сих пір, це він поскромнічав, а так він тримає зв'язки з нашими військовими, зізванюються вони, да?
Да.
Це у нас є Віталій Спиць такий військовий.
Я хочу додати, що хлопці абсолютно безвідмовні. Саша сказав, каже, є можливість, допомагаємо, але не було такого ні разу випадку, щоб ми щось попросили зробити, і нам сказали: дівчатка, вибачте, у нас нема можливості. Все. І наш бус ремонтують, і наш особистий транспорт ремонтують, запчасті привозять, самі ставлять. Ну, абсолютно все вони допомагають. Вони наші настільки надійні партнери, що нам уже важко собі уявити, як би ми без них.
Хто хоче, той допомагає.
То тут не то, що там ми заставили їх і просто проявили ініціативу і
Угу.
Більше всього мене, ну, поражає, що люди несуть все. Последнє, некоторі, в яких є, то, ну, мало чого, но вони все одно несуть, діляться. Ну, всі дружні тут, а все. Есть возможность помогать, почему не помочь? Вони ж ключами не будуть крутить девочки. И колесо там снять или еще что-то. Это мужская работа, я считаю.
Ну,
Девушка заниматься должна, ну, своим. Да и все. С разными там, ну, с аккумуляторами было, с колесами было. Ну, сейчас он там, конечно, проблема серьезна, тоже на СТО дігнали. А то тросики, то двері, то, ну, таке, все по мелочі. Вообще, знаєте, як то, в телевізорі дивишся одне, попадаєш туди, їдеш, дивишся на этот жах, як от, ну, дома розрушені. А поражало мені там, села не було, одна бабушка йшла з ціпочком, собачка біля неї, ну, біжить, жде чуда, що вона закінчиться. Це просто поражало. Вот это. І так много чого так. Хлопці, які вони там теж дружні, ну, не дуже вони розговорчиві. Телевізор — це одне, коли ти дивишся вживу, це зовсім друге.
Курахово, Мирноград, Покровськ.
Да. Отак от я то.
Тут по кілька поїздок у нас було, туди за Курахово там села.
Да. Тут же їдеш, а вже табличок немає. Навігатор там не працює, связі немає. Потім їдеш з хлопцями, созванюєшся, хлопці розкажуть, куди наліво-направо, заїжджаєш, там халупки такі, вони з кустов вилазять, хоп, обнімались, поцілували, поспілкувалися і все. Отак от було.
Угу.
Потім як то так от клас, попадаєш там, де то в городі побачив. От у нас там теж у мене ситуація була, там з хлопцем спілкувався, тут їду я по городу в себе, тут клас він їде, я в шокі був, а він там в госпіталі був у нас в городі.
З іноземцем, якого ми в Павлограді потеряли. Були, я не знаю, там і обикновенні речі, і рюкзак. І так я, ну, повозив їх день, потім вирішив віддати їх на пункт. А потім вони вийшли на нас і подзвонили, я їх направив сюди на пункт і забрали речі.
Що саме перше вразило, це цей військовий Девід. Він зайшов такий схвильований, і ми до нього ж там хочемо з ним діалог якось вистроїти, а в нього одна задача, по очах було написано, де мої речі. Хвилювався, бо там дуже цінні речі. Я кажу, нас інакше не може бути, тому що в нас ці водії, я вже скільки їх років знаю, дещо у них тут забувають посвідчення військові, тут забувають телефони. Хлопці мені дзвонять або віддають. Останній випадок був, втратили посвідчення військове УБД.
То я моментально кинула в групи і буквально вже хлопцям зателефонували через годину і знайшли. Знайшовся власник. Інакше не може бути, тому що хлопці дуже відповідальні, чесні. Буває таке, що у Івана запитують, там, як добратися туди-то, туди.
Ось.
Логістика <laughs> направить хлопців, пояснюють, як добиратися, бо я була свідком, що Іван, що Олександр, вони військові підходять, а як добратися. І в таких навіть, вроді би, дрібнички, але це велика справа.
Багато спілкуємося з ними, то в кожного своя історія. Ну, розказують, як вони там, що там відбувається, де воно, де вони, на якому напрямку. Вони як їдуть, от у відпустку їм підійшли з ким, з водієм, там вийти де, як добратися там до Кривого Рога, кому там, до Рівного, кому куди, кому до Житомира. І так спілкуємося, да, і трошки пізнаємо їхні історії.
Про Чумацький шлях. Ви приїжджаєте ще й туди. Пасажири як ставляться до таких зупинок?
Ну, я думаю, що позитивно. Є же постійні пасажири, які з нами їздять, вони вже знають. Вони навіть нам вже напоминають, кажуть, ви там не везете сьогодні, воно ж їдеш, можеш і забудь завести. А пасажири нам допомагають, підказують так.
Упустили той момент, що Олександр і Іван активно збирають кришечки пластмасові. Кожної поїздки, через поїздку вони привозять певний там пакетик, і вже два відра ми відправили особисто від них. І вчора так само привезли, Іван привіз, бо в нього так само підключена дружина до цієї справи, а дружина підключила сусідів, всю вулицю.
Да.
І от наскільки так все теж згуртував Іван там оцю справу, то носять кришечки і нам це привозять, а ми тоді ж їх по призначенню відправляємо. Так,
До останнього, як кажуть.
до перемоги.
До перемоги, так.
Да.
Як миру, всі хочуть, щоб все закончилось, всі прекрасно розуміють і все. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!